Друзі, всім привіт! Зараз саме та ситуація, коли вдома вже майже 6 годин є світло, і його не вимикають, і це навіть якось напрягає. <laughs> Вже так звикли, що оп, нам виключили світло, пішли, лягли спати, або ввімкнули якийсь фільм подивитись, ну і заснули. А зараз сидимо оце і вже переживаємо, коли вже вимкнуть світло. Ну, це так, шутки шутками, але добре, що світло є. Значить, справляємося, електроенергії вистачає. Ну, дякуємо нашим енергетикам, ну, всім, хто надає нам ці послуги, дає нам можливість продовжувати жити в більш-менш в такому ритмі, як і до війни, скажімо так. Покажу вам трошки, що мені навіяло. Навіяло мені пахіфітуми Baby Finger. У мене їх два. Один я щось продавала, продавала, не продала. І помітила сьогодні, лише помітила, яка у них різниця у формі, тому що була різниця у вирощуванні. Яка різниця була? Зараз я їх разом поставлю вам. Ось такі. Бачите, да, яка різниця? Цей пахіфітум отримував більше вологи. Сказати, що у них було місце вирощування різне, ні. Вони були, ну, можна сказати, в однакових умовах, але вода полив був у цієї більше. Як бачите, вона потяглась, вже така тяжола дама. Навесні буду її кромсати або в кінці зими. Там вже бокові воно намагаються вилізти дітки. Ну, буду кромсати, бачите, і квітнути збирається. А ця лялечка, просто лялечка. Форма, звичайно, не дуже у неї. Я оцю маківку її обрізала, і це вона. Звідси маківка. Ви уявляєте, як вона напилась, що мамку вже догнала, а то й перегнала.
Але мамка гарніша, все одно гарніша. Бачите, воно вже корінці з'являються. І мені подобається, що вона така вся набита. Нема великого міждузлі. Я не знаю, як буде українською. Ось такі. Оце вам приклад, наявний приклад. Як один і той же сорт рослини може виглядати по-різному і залежить від умов вирощування. Так, показала. Заодно вирішила Монро. Монро Оранж. Ехіверія, ну, як на мене, взагалі не тягнеться, не осипається внизу, там де-не-де там листочки трошки підсихають, але не в такому обсязі, щоб там з десяток. Там за сезон, мабуть, там 3-4 листка, якщо висохне, то й добре. Хіверія з налітом. Вона в мене від Ніки. Взагалі всі рослини від Ніки — це безпроблемні. Лауї — це доволі нерідка рослина в колекціях. Отак вона розклалася. Сьогодні намагалася відірвати нижні листки, бачите, позмазувала їй наліт. Ну, підпортила дівчинку трошки, але зверху нормально виглядає добре. Оце все білий наліт на ній. І тільки трохи зачепиш, все, воно все стирається. Ось така. Стоїть в мене на самому верху, я її не чіпаю. Ну, її в баню, бо там тільки зачепив, уже все. Весь вид спорчу їй. Так. Іди сюди подалі, від гріха подалі. Так, отакі дамочки, дві красули. Теж вирощування ця більше отримувала водички, менше світла, а ось ця побільше. Бачите? Вона жовтувата більше, не така яскрава.
Так. І ще дві. Це не однакові. Це Ехіверія Raindrop, а це Ехіверія Пагода. Я чомусь раніше думала, що це одне і те саме. Але от пагода, в яких би умовах вона в мене не була, я їй, звичайно, намагаюся дати достойні умови. Вона ніколи оці нарости не втрачає. Вон, бачите, вже вимахала, вже різати пора, але нарости завжди є. Ехіверія Raindrops – це все, тільки менше світла, починається осінь, вже пізня, зима, все. Бачите, всі нарости арівідерчі. Вони і так не дуже якось. Ну, це одразу видно, що наростає у зимній період. Одразу. Дуже для мене вибаглива, дуже, не можу з нею нічого зробити. На стовбурі така ж сама, але наростів, бачите, нема. От якщо обирати, пагода однозначно краще для мене. Ось такі нічні походеньки в мене. Усім на добраніч, спокійної усім ночі. До завтра, бувайте!